Я вирішив написати вам цього листа, бо ваша історія, змальована Ольгою Кобилянською в повісті "Людина", глибоко вразила мене. Ваше життя – це шлях, сповнений боротьби за власне щастя, незалежність і права, що для багатьох, особливо в той час, було недосяжною мрією. Ви – приклад сильної жінки, яка не боїться йти проти суспільних стереотипів і відстоювати свої переконання. Ваша жага до знань, бажання мати право на особисту свободу і мрія про справжню любов викликають захоплення. Попри те, що ви зіткнулися з багатьма труднощами та нерозумінням, ваша відвага та непохитність надихають. Мені дуже імпонує ваше прагнення до самореалізації та самостійності. Ви не погоджуєтесь з умовностями, які нав'язує суспільство, і боретесь за право бути собою, за можливість вільно обирати свій шлях. У цьому я бачу великий урок для всіх нас – не здаватися перед труднощами і завжди йти за покликом серця. Ваше рішення не прийняти життя у шлюбі, який приніс би, не приніс би вам щастя, свідчить про величезну силу волі і внутрішню мудрість. Ви розумієте, що справжнє щастя полягає не в зовнішньому благополуччі, а в гармонію з собою та світом. Я вірю, що ваша історія буде надихати багатьох жінок, особливо жінок, боротися за свої права, незалежність та можливість реалізувати свій потенціал. Ваш приклад показує, що навіть у найскладніших обставинах.